Центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів №1 місто Кривий Ріг – це єдиний комплекс, до якого входять навчальний корпус, гуртожиток та їдальня. Наш заклад має високі результати в інноваційному просторі, використовуючи віртуальну і доповнену реальність. Найсучасніше обладнання навчально-практичного центру зварювання дозволяє здійснювати професійно-технічне навчання, перепідготовку та підвищення кваліфікації на рівні європейських стандартів за спеціальністю електрогазозварник, монтажник з монтажу залізобетонних конструкцій. Професія машиніст крана-кранівник, стропальник користується попитом на промислових підприємствах нашого міста і затребувана на сучасному ринку праці. Професія для справжніх чоловіків – машиніст бульдозера, машиніст автогрейдера, машиніст скрепера є високооплачуваними в металургійній промисловості нашого міста. Відкриття навчально-практичного центру дорожньо-будівельного спрямування в минулому році підвищує рівень підготовки спеціалістів за професіями: тракторист-машиніст, машиніст бульдозера, машиніст автогрейдера, машиніст екскаватора одноковшового, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, слюсар-ремонтник, слюсар з ремонту дорожньо-будівельних машин та тракторів. Інтегрована професія кухар, офіціант, кондитер користується високим попитом на ринку праці. Це професія, яка дає простір фантазії, а страви майстерних кухарів завжди називають творами мистецтва. Сьогодні ресторанний бізнес бурхливо розвивається і постійно потребує кваліфікованих кадрів у закладах громадського харчування. Центр має сучасну науково-методичну та матеріально-технічну базу для навчання молоді за професією маляр, штукатур, лицювальник, плиточник. Другий рік поспіль успішно навчаємо дітей з особливими освітніми потребами за професією маляр-штукатур. На території центру знаходиться молодіжний готель, проживання в якому безкоштовне, сучасна бібліотека, актова зала для проведення культурно-масових заходів і змістовного дозвілля. У центрі створена потужна матеріально-технічна база для групових та індивідуальних занять спортом. Щоденно працюють секції з настільного тенісу, волейболу, баскетболу та футболу. Здобувачі освіти навчального закладу є призерами і переможцями в районних, міських та обласних змаганнях. Ми працюємо заради майбутнього України!